Отримали розумні поплавки, які світяться і міняють свій колір від клювання. Вони є від трьох до п'яти грамів в кольорах червоний, зелений, білий, жовтенький і блакитні. Так, показую, як вони у нас працюють. Поплавки довжиною тридцять сантиметрів. Тут у нас йде батарейка. Відкручуємо. Якщо вам не потрібно, щоб він світився вдень, то просто-напросто батарейку ми не приставляємо. Якщо потрібно, щоб світився, батарейку ставимо на цю сторону, закручуємо, все тут плотно, не протікає. І все. Отак от він світиться без клювання. Як тільки у нас буде клювання, то колір змінюється. Е, Хвиля на це не впливає, тільки реагує на покльовки. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.